Привіт! Я Софія Салівончик. Відвідую гурток «Медіамозаїка». Досить недовго. Зараз я презентую свою роботу «Фото у профіль». Цей проект зосереджений на червоній квітці, підкреслюючи її красу та особливе сяйво. Я самостійно фотографувала рослину, а педагог трішки підказала щодо обробки у фотошопі. Я обожнюю фотографувати рослини, підкреслюючи кольори квітів за допомогою природного освітлення. Зйомка проводилася у парку в денний час, що допомогло виділити основне. Зараз покажу, як обробляла фото у фотошопі. Нажимаємо «Файл», «Відкрити», відкриваємо оригінал. За допомогою функції кадрування кадруємо фотографію по правилам третин і закріплюємо кнопкою Enter. За допомогою інструмента швидкого виділення виділяємо пелюстки нашої квітки. У палітрі шарів створюємо новий шар із функцій кольорний тон, насиченість. Вмикаємо тонування, збільшуємо насиченість. За допомогою лупи збільшуємо фото. За допомогою кісточки ми зафарбовуємо ці сині лінії. Якщо в нас виникли якісь помилки, ми можемо витерти їх. Міняємо знову і е, закінчуємо. Два рази нажимаємо кнопку руки, і наше фото готове. А зараз відповідаю на питання журі. Ця квітка символізує для мене любов, любов до усього живого, краса природи неоціненна, і насолоджуватися її проявами – це великий дар для людства. Дякую за увагу!